Мартин Боруля у виконанні ветеранів і членів їхніх родин показали виставу на сцені Вінницького театру ляльок. Постановку підготував Барський міський аматорський театр, а глядачі мали змогу побачити її безкоштовно. Для учасників це не просто вистава, а реабілітація, адже через театр вони відновлюються після пережитого на війні. Після виступу у Вінниці актори вирушать у гастрольний тур Україною.
Десятеро акторів Барського аматорського театру представили виставу «Мартин Боруля» за п'єсою Івана Карпенка-Карого. Усі вони – ветерани російсько-української війни та члени їхніх родин. Попри аматорський статус, постановку готували професійною. «Мартин Боруля» – це трагікомедія про людину, яка прагне дворянського титулу, забуваючи про справжні цінності. Серед акторів військовослужбовець і звукорежисер театру Олександр Дєдов, який вперше спробував себе на сцені, зігравши роль міського реєстратора Націєвського.
Вже скільки років бачиш, споглядаєш це з залу, от, і тут уже так хотілося спробувати себе, трошки змінити діяльність і спробувати себе в ролі актора. Цікавий досвід, новий, і якби з побратимами, і з знайомими людьми.
Виставу підготували до 180-річчя з дня народження Івана Карпенка-Карого, класика української драматургії. Частина акторів бере участь у театральному проєкті ще з 2019 року.
Підготовка вистави велася від початку літа цього року. Це час, тривалість така досить коротка, однак наші актори, наш режисер Ірина Дєдова з цим справилися, і ми раді після двох показів вистави в місті Барі представити Мартина Борулю вінницькому глядачу.
До складу театральної трупи входять 44 актори, як ветерани, так і цивільні. Саме тому вистави добирають особливо ретельно. Мартина Борулю реалізували в межах програми «Реабілітація ветеранів засобами театрального мистецтва» за підтримки Українського культурного фонду.
Підготовка – це ознайомлення з самим твором, потім підбір ролей, кому яка пасує, розбір цих ролей. Розбір ролей ведеться, ну, комусь простіше, комусь складніше, хтось має знати глибше свого персонажа, там, скажімо, на 2 метри вище чи на 3 метри глибше. І це якби індивідуальна робота, але яка веде до спільного згуртованого мистецького проєкту.
Ще один актор Сергій Роздольський, колишній військовослужбовець 120-ї бригади, який служив на Київщині під Лиманом та у Бахмуті. До війни чоловік ремонтував взуття, а тепер відкрив для себе акторство. У виставі він грає юриста Трандалєва.
Розряджає, воно дійсно допомагає відволіктися, налаштуватися. Ну і театр – це ж ще й волонтерська справа. Тобто я розумію, що я допомагаю таким самим, як і я.
Мартина Борулю актори-аматори покажуть і в інших містах України. Наступну театральну сцену підкорюватимуть у Полтаві. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».